10 жовтня 2022 року була тривога, були вибухи, і потім останній дуже був потужний вибух. У нас другий під'їзд повністю був зруйнований і третій під'їзд частково. Відновлювальні роботи були, ну, як то кажуть, від А до Я. Там, де зруйновано, туди йшло максимальне фінансування, там максимально все робилося від плінтуса до стелі. Все завозили, все робили. Є вже квартири, які повністю відремонтовані, є які ще в процесі.
Руйнування були великі. Тут не було ні стін, ні балкона, ні сходів не було. Щоб потрапити в квартиру, ми навіть потрапляли, щоб забрати якісь хоча б цінні речі, буквально на люльки через вікно, пошкоджене на кухні. Ну, зараз ви бачите, тут вже і обої, і поли, і стіни, все відремонтовано, тому я задоволена, чесно скажу, цією працею робітників. Була можливість навіть вибрати колір і різні варіанти шпалерів, вибрати там ламінат, чи світліше ви хочете, чи темніше. По плану, яке затвердила держава, це повинно закінчитися в кінці 25-го року. Ну, в принципі, тут іде, мені так здається, опережаючими темпами.